Так, замовив я собі нові коврики. Зараз в мене отакі. Це я вам скажу, що не самі гірші. Ззаді більш-менш, таке не дуже помитіш. Це типа як універсальні. Самі гірші це водійські. Слизько сьогодні дуже. Можна впасти. О, такий клапоть. Якийсь паяний. Незрозумілий і малий, плюс буртиків немає по боках. Зараз покажу, які купив. Так, прийшли мені поліки. Чесно кажучи, мені поки дуже подобається того, що буртики, по кругу буртики. Вже трошки темно, трохи знімати. Немає розрізу тут, тут не буде затікати. Бо я тільки що достав отого клаптя і під ним вже було мокро. Сніг розтопився. Прийшли вони в такій упаковці. Треба комусь, не треба воно. Автомобільні три де коврики. О, тут якісь. Тут про них більше. Так. Мінус сорок. Ну, вони типа як галоші оці. Е, пін, пінки галоші. Але дивіться, як от воно закриває. Мені дуже сподобалося. О. Дуже сподобалося. Отут вони точно йдуть як виріз. Тільки отой чуть-чуть не пасує. Ех, немає як підсвітити, ладно. Чуть-чуть там догори, ну це дрібниці. Ну ось пасажирський. І ще один мінус, вони мені казали, що кріплення йдуть в комплекті. Оці, що закручуєш їх в полік і тоді защолкуєш. Зараз я їм ще напишу, звісно. Але поки що ще шикарно. Що я не хотів Ева тих. Ну не завжди я з керхером мию машину. Із тих сотів вимити три тільки керхером. А тут візьму тряпочку, наприклад. Протру і все буде чітко. Ось так виглядає. Ну, дуже файно. Подивимося, як по практичності. Ну, матеріал як пінаго, навіть трошки, трошки більше як до резини, ну і як пінаго, ті шльопки дешеві.
До речі, заплатив я за них з доставкою чотириста шістдесят гривень. Ой, тисячу чотириста шістдесят гривень. Отак. Доставка в село, плюс наложений платіж, висилають без предоплати. Якщо комусь цікаво, напишете, я в коментарях напишете, я силочку вам закину. Де я брав? Брав на Фейсбуці, е, як там інтернет-магазини ті. Є вони на O L X, якщо не помиляюсь. Але от що дуже мені сподобалось, тунель, все, все воно гарно закриває. Ось так. Подивимося по експлуатації. До весни покатаю. Якщо все добре. Не продам кадіка, то я вам сфотографую, знімлю відео, які вони за зиму стали. Все, всім пока.